Доброго дня! Вітаю вас всіх сьогодні зі святом. А яке свято, скажіть мені, будь ласка? Правильно, сьогодні свято Святого Миколайчика. Сподіваюсь, ви всі були гарними-гарними дітками, і Святий Миколайчик всім вам подарував подаруночки. А бачите, сьогодні я без Настусі і Іванка. Бо Настуся поїхала до бабусі, ви це пам'ятаєте, а Іванко поїхав до тітки. Але вони скоро повернуться. І тоді нам розкажуть, що ж їм подарував Святий Миколайчик. Ой, дітки, хтось стукає. Невже повернувся Іванко? Зачекайте. Ні, дітки, подивіться, та це ж Назай. Він прийшов привітати мене і вас зі святом і побажати вам багато-багато здоров'я. Добре, а тепер давайте всі, і за, і ви переглянете моє відео.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ну що, дітки, переглянули відео? Ви були слухняні в цьому році? Добре, діти, а тепер пропоную вам погратися у мою гру. Дітки, пропоную вам пограти в нову гру. Називається вона «Відгадай, що у Святого Миколайчика в мішку». Спочатку ви побачите мішок з силуетом. І за цим силуетом ви спробуєте відгадати, що ж це таке. Це іграшка, предмет чи якийсь фрукт, а може якісь солодощі. А потім ви спробуєте описати те, що ви відшукали у мішочку. Ну що, дітки, граємо? Почали. Так, дивимось, що ж це може бути у мішочку. Подивилися, якої форми предмет?
Так, діти, звичайно, круглої. Що ж це може бути? Я думаю, що це м'яч, а ви? Ну що, відкриваємо? Дивіться, дітки, і правда м'яч. А давайте спробуємо його описати. Спочатку ми назвемо, якої форми він, якого кольору, з чого зроблений. Який же м'яч за формою? Правда, він кругленький. Якого він кольору? Він червоний, правильно, діти. З чого він зроблений? Він зроблений з гуми. Правильно. Так давайте ж опишемо. М'яч круглий, червоний, гумовий, а ще він новий, яскравий, гарний. Правда ж, дітки? Давайте відгадаємо, що ж у цьому мішочку. Ви думаєте, ялинка? Може бути. А ще що може бути? Пірамідка? Ну, давайте подивимось. Так, хто сказав, що це пірамідка, він вгадав. Давайте спробуємо описати. Вона трикутної форми, різнокольорова, яскрава, нова, зроблена з дерева. Молодці, дітки! Діти, а що ж у цьому мішку? Я думаю, що це яблуко, а ви? Відкриваємо. Так, дітки, це яблуко. А тепер спробуйте з батьками його описати. Діти, ви, мабуть, втомилися, і я запрошую вас до нашої веселої руханки. А сьогодні вона буде трохи іншою.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок
Пакунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ось ви переглянули наше відео, пограли зі мною в гру. А зараз я вам пропоную вивчити новий віршик. Я для вас зробила мнемотаблицю. Будь ласка, давайте по цій таблиці вивчите віршик разом зі мною і повторите його зі своїми батьками. Діти, я хочу з вами сьогодні вивчити вірш. Називається він «Червоніють снігурі». Я буду його читати, а ви дивіться на екран і слідкуйте за ілюстраціями. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Ну що, діти, ще раз повторимо. Дивимось на екран. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує.
Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі Сніговій пов'язав хустинку. Тепер іще раз вернулися до нашої першої ілюстрації. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі Сніговій пов'язав хустинку. Вивчили? Молодці! Зай, ну що тобі сподобалось наше заняття? Да, так, сподобалось. Дуже добре. До побачення, зай, до побачення, дітки. Що ти кажеш, зай? Звичайно, зай каже, а можна на наступне заняття він прийде зі своєю сестричкою. Я думаю, ми дуже раді буде побачити його сестричку. Так, зай, приходь, будь ласка. До побачення, діти!